Друзі, я вас вітаю на моєму каналі Mincu Lincu. І сьогодні я хотів вам показати, яке я буду готувати гарне тісто на пельмені. От, е, і з чого буде все складатися, які потрібно інгредієнти, як потрібно робити, щоб тісто було ніжне і смачне. Що нам потрібно для нашого тіста? Які інгредієнти для заварного тіста на пельмені або на вареники? Нам потрібно вісімсот грам борошна, одна чайна ложка солі, ось такі два яйця невеликого розміру і чотири ложки столової олії і триста сімдесят п'ять мілілітрів гарячої води, тобто кип'ятку. Ну і що, приступаємо робити. Побачимо, що в нас з цього вийде, <laughs> бо я це буду робити вперше. <clears throat> Додаємо сіль. От. Зараз будемо додавати нашу олію. Ну, побачимо, я ще ніколи. Я робив зазвичай так, без всяких цих, холодною водою заливав, але зараз буду заливати гарячою водою. Вже сіль додали, олію додали, тепер додаємо наше яйце. Побачимо, що в нас, яке в нас вийде тісто з цього всього. Ну, в принципі, то теж залежить, хто як робить, бо е, можна і дати, наприклад, і три яйця. І тобто, ви ж самі знаєте, не все так всі роблять ідеально. Тобто, я спробую по такому рецептові, як робила моя мама, сказала мені, як можна то все робити, щоб тісто було гарне, не жорстке таке, а ніжне. От.
Ну і зараз будемо додавати <clears throat> наш окріп, кип'яток. Ну, напевно, через те, що ми додаємо кип'яток, напевно, через те і воно і називається заварне тісто, бо воно вже, воно вже готове. Кип'яток додаємо так порціями, бо ну, я розрахував там кип'ятка, але не знаю, яке воно вийде. Та? Воно може бути трішки таке рідке. Ну, поки що воно навіть дуже гарно вимішується. Поки що. Зараз побачимо, яке воно у нас буде. Ну, повинно бути гарне. Так що у нас така погода, таке е, цей. Бачите, воно вже ось таке от у нас виходить таке от е, заварне. Його тільки треба дуже добре вимішати, щоб воно було от. Зараз подивлюсь на світло. Ось. Ну, воно виходить ось таке. Бачите, яке в нас воно виходить гарне таке от. Таке гарне. Тільки треба добре вимішати, щоб там не було цих складків таких, ґрунтиків малесеньких. Бачите, воно вже в нас ось таке зробилося гарне. Бачите? Ось таке в нас тісто. Як желатин. Саме головне, щоб не додавати більше, наприклад, аби добре розрахувати інгредієнти. Тобто борошно, не додавати більше яєць. От. Бо тоді, тоді буде, може, воно таке зробиться рідке. Ну і ще важливо, аби цей, аби борошно було хорошої якості. Краще купити якесь хороше борошно з хорошої якості. Бачите, яке воно в нас вийшло. Ось таке от тісто, з якого ми будемо робити пельмені домашні.
Ось. Не видно, бачите, не видно, що немає ніяких таких складків таких от. Там ґрунтиків таких борошна. Е, до речі, чому я роблю е, це? Мало цього тіста. Ну, бо щоб там не було багато. Бачите, воно у нас дуже хороше вийшло. Ну, ми ще побачимо, який там у нас буде цей. У мене трішки рукавичка велика. Так що ось таке. Після того, як ми вже наше тісто зробили, тоді нам буде потрібно на двадцять хвилин відкласти, щоб воно настоялося двадцять хвилин. От. І після того, як воно двадцять хвилин у нас постоїть, настоїться, тобто тоді вже можна буде робити пельмені або е, вареники. Так, нам ще потрібно зараз його чимось цей прикрити. Ось така в нас є фолія. Цією фолією ми запакуємо.
Закриємо наше тісто і будемо чекати двадцять хвилин. Ну що, двадцять хвилин вже пройшло. І ми будемо дивитись, що з нашого тіста вийшло. Дивіться, яке воно гарне, ніжне, липуче таке. М-м-м. Зараз будемо пробувати з нього творити пельмені. Тісто в нас вже готове, але знаєте що? Е, я ще не підготував начинку. Так що я буду ще готувати начинку з нього. Воно дуже-дуже гарне получилось. Таке наше тісто. Ще потрібно начинку приготувати. Але начинка в нас буде теж домашня. Ось бачите, яке гарне в нас вийшло тісто. Будемо зараз з нього робити. А начинка в нас буде зі свинини. Ну, я вже купив готовий фарш, так що будемо готувати начинку. Для начинки нам потрібна е, така цибуля велика, кілограм фаршу. Цибульку ми почистимо. Ну, у мене не все так підготовлено, бо я роблю все в цьому. Роблю все в процесі.
Нарізаємо нашу цибулинку. Ну, е, можливо, я трішки скорочу відео, бо воно буде завелике, як я буду це все робити. А ще нам потрібно е, додаємо перчику, додаємо нашу цибулю в нашу начиночку. Ну що, в нас ось є таке тісто, <laughs> дуже гарне, я сам задоволений. І ось така фаршова начинка, домашня, <laughs> з домашнього приготування. І зараз я буду пробувати робити е, тісто, розкатувати на пельмені. Ну що, друзі, ось ми розділили наше тісто на такі чотири, е, такі чотири кульки. Ставлю їх на тарілку. Ну, у мене не, е, відразу скажу, що в мене немає доски. Так що я буду робити на робочому столі. Ось такі от наші кранделики будуть. О, борошно забувся. Тісто я вже розкатав. І тепер роблю ось такі кульки. <laughs> Ні, не кульки, а такі на листочки на начинку. Так що ось так у нас вийшло. Починаємо нашу ліпьошку. <laughs> Ліпимо в формі вареника. А потім беремо і ось так закручуємо. Бачите, яке в нас гарне тісто вийшло. Воно все склеюється. Ось такий в нас виходить пельмень.
Друзі, ось я вже почав <laughs> свою ліпьошку. Е- і відразу е- хочу закидати варенички, мої пельмешки варитись. Ось такі вони в мене вийшли. Ось такі, і я вже ось кидаю. Зараз буду пробувати, що в мене вийшло. Бачите, такі от пельмешки. Ось такі от пельмешки. Тут я вже їх закидаю. Вони в мене вже тут готуються. Тут робляться. <laughs> Першу порцію я закинув, яку зробив. Хай мені воно готується. О, а зараз я трішки відпочину, бо <clears throat> дуже е, втомився цим всім. Ось бачите, готуються мої пельмешки. Я відразу хочу спробувати свою першу порцію своїх пельменів. Ох. Бачите, на такому заварному тісті, які виходять пельмешки. Ну, гарно так, вони дуже добре, до речі, ліпляться, бачите? Дуже добре ліпляться, так що будемо зараз пробувати. Друзі, ось подивіться, моя перша порція моїх пельменів. Бачите? Ось такі ось пельмешки домашні вийшли. Бачите? Я собі додав трішечки маселка і сметанки. Бачите? Ось такі домашні пельмені. Швидко і смачно по-домашньому. Що ми сьогодні їмо? Ми їмо пельмені домашні, домашнього приготування. Ось такі пельмешки. М-м-м. Смакота. Ну що, хочу вам сказати, що досить смачно получилися ці пельмені по-домашньому. Так що, кому буде подобатись моє відео, ставимо лайк і підписуємось на канал та коментуємо. Всім добра!